Наш клуб існує вже десять років. Ми з Дмитром Пашковим заснували е, наш клуб у дві тисячі п'ятнадцятому році. На початку дуже складно. Дуже складно, тому що потрібна була реклама, саме зал. Ми починали не з цього залу, а у нас була там зал на Бердичівській. Е, реклама. Е, ще тоді починалося це все зовсім не так, там як Інстаграм чи Google інформація. Я ходив по школам з Дмитром, ми набирали дітей, рекламу давали по школам. Ну і в цілому так по місті теж реклама існувала наша. О, я дуже люблю свою тренерську діяльність, е, з-, по-, отримую величезне задоволення від тренувань, е, отримую задоволення від того, як коли діти виходять, наші перемагають. Е, боксом займаюся я вже дуже давно. Е, з дитинства мріяв стати тренером. Ну, як почав займатися боксом, потім з часом я почав мріяти стати тренером. М, ну і так вийшло, що ми з Дмитром створили клуб і зараз тренуємо. В Україні бокс на дуже високому рівні. І, і в районах, і всюди, в-, по всіх областях бокс зараз дуже популярний, і тому досягати якихось крутих, е, досягнень складновато. Но стараємося, працюємо. В цілому рівень, конкуренція вже на всеукраїнському рівні. В Ж-, в Житомирській області бокс, е, розвивається. Зараз м, з'явилось багато хлопців. І не тільки в місті Житомирі, там і в Бердичеві, і в Коростені. Досить непогана конкуренція і в нас в області теж. О, ну, саме головне в підготовці до всіх змагань – це дисципліна. Дисципліна в харчуванні, дисципліна в режимі, в сні, е, в відвідуванні тренувань. Е, Бокс – це ж не тільки про, там, про силу, а це про, е, волю, характер. Е, тому саме головне складова в боксі – це типу, характер і сила волі до перемоги. Можна програва-, виходити в ринг і програвати, але показувати дуже класний характер, е, жагу до перемоги. Психологічна підготовка, вона, е, мабуть, сама, сама головна складова в всьому, всій підготовці до змагань. Е, психологія – це про те, що як людина готова виходити в ринг, як вона переживає, е, як вона готова до того, щоб себе подолати, перехо-, переступити через себе. Тому працюємо над цим. Змагань в цілому, е, за рік, ну, у нас до п'ятнадцяти добігає десь. Е, ну, відповідно, по рівню, там, наприклад, якщо по юнакам йдуть змагання, то ти маєш виграти чемпіонат міста, потім чемпіонат області. Е, ще нещ-, нещодавно відбувалися ч-, зональні чемпіонати України. На зональному чемпіонаті треба відібратися, стати там першим або другим. Тоді ти можеш поїхати на чемпіонат України серед юнаків. О, ми готуємо команду зараз з Дмитром, е, до чемпіонату України серед юніорів. Від нашого клубу будуть виступати три вихованця. Вони мають бути сімнадцятого березня у місті Хмельницький. Змагання – це дуже важливий період в житті спортсмена, тому що В самих змаганнях е, йде конкуренція, і вони роз- зростають, скажімо так, і набувають досвіду е, у боях. Підтримка має бути і від батьків, і від е, місцевої влади, е, від управління с- сім'ї, молоді, спорту, ну і так само від федерації. Ну, зараз дуже складно, тому що, по-перше, повітряні тривоги. Повітряні тривоги ми трен- не тренуємо дітей. Тому що йде тренування, повітряне, воно раз, все, тренування закінчилося. Тому е, фінансова підтримка теж дуже важлива. Ми постійно їздимо на змагання, шукаємо змогу. Нам допомагають не тільки федерація місцева, там, ну, шукаємо меценатів. Я хочу от подякувати, користуючись можливістю, подякую Георгію Кварацхелія, який надав нам приміщення це для тренувань і постійно допомагає. Тому ми розвиваємось, стараємось розвиватися. Бокс особисто до мене це спосіб е, самовираження і, і, і моє життя.